Mazda три дві тисячі одинадцятого року встановили сучасну мультимедію, два ка монітор, а також дві камери переднього та заднього огляду. Передня камера у нас модельного виду і задня також ми зробили так, щоб максимально виглядало по штатному. Давайте подивимося, як виглядає. Ось так працює задня камера. Коли ви включаєте передню, ще десять секунд буде працювати передня камера і можна дивитися, куди автомобіль буде паркуватися і що там видно. Звичайно, є опції CarPlay, Android Auto, безтрудія меню, є карти навігації, можна повністю налаштувати під себе систему і буде все працювати по штатному, як це ви звикли, як це все працює у вашому мобільному телефоні, так все буде працювати і у вашій новій мультимедії. Система працює на Android, тому ми можемо встановити сюди будь-який додаток, який забажаємо, і користуватися відповідно, навіть можемо ігри встановити. Велика кількість налаштувань в автомобілі допомагає його налаштувати під себе. Налаштувати можна навіть вентилятор в магнітолі. Брати магнітолу під ваш автомобіль, звертайтесь в компанію Agent Car Security, надамо багато варіантів та реалізуємо на ваш автомобіль.